Добрий день. Зайшли в теплицю, де у нас посіяна редиска. Вієна. Вона сіялась десь 3 тижні тому, десь в 20-х числах січня. І тоді, як поляли, накрили, так сюди вже ніхто не заходив, бо не було часу. А то друга робота. Бо там в других теплицях, де ми посіяли, то там ще не всходить редиска. Бо там пізніше була сіяна. А тут 3 тижні назад сіяли. Тут треба подивитися, бо і ще й морози давлять такі, що треба глянути, чи тут там ніякої шкоди нема, чи взагалі вона сходить, чи насіння хороше, чи не хороше. О, зараз подивимося, що тут робиться. Ну, вроді би щось сходить. Потихеньку сходить редиска. Бачу, ну, процентів 30, а то й більше. Вже зійшло майже. О, бачу, що вроді би земля трошки підсушена, але всередині влаги хватає. Не треба, мабуть, її поливати, бо зараз поки не буду я її тут нічого двигати. Тому що на дворі приморозки, морози, то не хочеться тут нічого води додати. Хай так уже потихеньку сходить. Я думаю, буде нормально. На перший погляд все йде так, як повинно бути. Далі побачимо, що там буде. О, це такі справи у нас. В цій тепличці першу сіяли, а там ще в нас дві теплички посіяні пізніше. Ми цей рік сіять багато редиски не стали, тому що щоб не займати теплиці. Бо той рік ми посіяли багато редиски і вже садили огірки, і там помідори вже пізніше. І трошки, ну, в сезон не вписувалися. То що редиска затягнула. Це свободні були теплички такі, які не будуть задіяні в роботі, то ми їх редискою посіяли, щоб було якась, ну, сівозміна і все-таки хоч трошки товар був різний, то так, щоб і редиска була.
Оце якось так ми посіяли. Ну і будемо далі працювати. Дивіться, що воно буде далі. Трошки морози спадуть, треба буде поляти тут. Ну, все буде добре. А там листочок піде настоящий. Тоді вже трошки будемо підкормлювати по листу. Ну, може, і з водою, але з водою ми в більшості не даємо нічого, це по листу в більшості даємо таку трошки. Бо тут у землі хватає всяких цих добавочок, то що тут був перець, його теж годували непогано в тому році. Тут для редиски тут хватає все. А по листочку треба буде дати щось, щоб вона йшла уверенно, як кажуть. Так, ну це якось так. Бачу, що все більш-менш нормально, так як повинно бути. Морози ніякої шкоди тут не дають, так що вона крепка редиска. Навіть всходи видержують там, все нормально. Де? О, я думаю, що буде все добре. Оце якось так. Працюємо. До побачення.